Значить, якщо нам треба, допустим, включити генератор. Ну, ви запустили генератор, втикнули вилку в генератор і автомат переключили от сюди. Ecoflow, бажано кабель, той, що йде на розетку вхід, його желательно вийняти і виключити Ecoflow, хай він просто тільки заряджається. От, значить, даємо місто. От зараз у нас воно переключилось на этот, на екофлошку.
Так.
Зараз от місто прийде, воно переключиться знову на місто. От, переключилось на місто. Все, пішли туди. Розетка, заряд і вхід. Вхід це у нас йде від Ecoflow. Те, що ми включаємо вилку в розетку, а другу вилку на вхід. Це у нас пішла напруга від Ecoflow вже на будинок. Ні в якому разі оцю вилку не перепутати і не включити на заряд.
Ого.
От. Отак от, це заряд, це чисто заряджати Ecoflow. Ось воно так підключено і все. Чорний кабель на заряд, вилка чорна з білим проводом на вхід. Нема різниці, так чи так, ну, тільки, ну, в смысле, чи отак, чи отак включати, немає різниці. Головне не включити її сюди, тому що це вже буде встречний ток. Я думав зробити, щоб кабель виходив чисто вилка, но не люблю, коли воно тіліпається.
Ну, да.
Тобто вони підписані, все нормально. Тобто заряд.